Є знижки на А Ц Ц Лонг п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мистецтво! Мистецтво зараз буде на ваших екранах. Причому в такій проекції, під такою оптикою. Ха-ха-ха, друзі. От, власне, пісню з такою назвою «Мистецтво» сьогодні в нашій студії, бо музична п'ятниця, розумієте? Презентує співачка Роксолана. Вона є авторкою музики, вона є авторкою нового цього треку. Як створювався він? Що це за історія? Хто надихнув Роксі? У нас тут. Роксолана, привіт тобі. Слухай,
Доброго
Вітаємо тебе.
друзі, я беру приспів цієї пісні на власне життєве озброєння.
ранку, доброго ранку. Так.
І зараз зрозумієте, чому.
Ну, ну от, власне, ми тебе вітаємо з прем'єрою, і хочеться, а, особливо в твоєму випадку, дізнатися, чому така назва, що це за історія з твого життя чи з іншого, тому що там є така фраза «Ніхто мене не розуміє, значить я мистецтво».
Дякую.
Шикарно.
Так, так.
Який посил?
І продовжується вона тим, що мене ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, що на душі моїй. Е, насправді пісня, я її писала вдома під гітарку, і це е, одна з таких пісень, яких я ніколи не планувала випускати. Е, тому що я писала вдома для себе, мене дуже багато такого матеріалу, який пише чисто для душі, я не думаю для чого, хто його буде слухати. Але коли я його вже написала, і куплети, і все, я порівняла кожного на, з нас з витвором мистецтва. І у нас є багато рамок, е, хто їх поставив? Сама чи мені, наприклад. І до нас приходять люди в життя подивитись, хтось оцінити, хтось залишити слід на нас. Все як в музеях, розумієте? От і я коли почала про це думати, зрозуміла, що ми дійсно порівнюємо себе з мистецтвом. І це значить те, що нам не потрібно підлаштовуватися під якісь рамки, ми не всім подобаємось, це абсолютно окей. Просто варто бути собою, цього вже достатньо, вже ми такий арт-піс, як то кажуть, знаєте, вже елемент мистецтва.
Ну, я знаю, що в тебе сьогодні і прем'єра кліпу.
Так.
Як все пройшло? Ну, за планом чи як завжди з курйозами?
Е, я скажу більше за планом, але я так подивилася відеороботу, і вона, здається, така, така легка, така, е, ну, як то вітряна, знаєте, але...
Це як завжди, коли дивишся зі сторони.
Так, зі сторони. А потім я згадую, боже, там так, було, по-перше, було дуже зимно, страшенно холодно.
Бекстейдж?
Це дуже стара будівля, яка зараз навряд чи функціонує. Ми всі там в такому суперхолодному одязі. І е, хореографію ставила Марина Кущова, знаменита українська хореограферка. І вона поставила також хореографію, так дивлюся, вона так легко виглядає. А це кожен день по шість годин репетицій, і вийшла я зі зйомки вся в синяках. Але, е, мені здається, вийшло класно.
Кілька секунд залишається. Що ти нам принесла?
А, я вам принесла подарунки і до Різдва, і так. Це футболочка, щоб ви пам'ятали, що ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, що на душі мої. Будь ласка, раз,
Бо ми
А, друзі, а,
два,
мистецтво!
пісня з
Дякую.
оп.
підтекстом і сенсом вам сподобається, сподіваємося, і ви ще будете її наспівувати.
Давай я передам. Дякую. Дякую дуже.
Зараз буквально хвилинка, і Роксі зі своєю бандою покаже це мистецтво, яке ви зрозумієте.
Прем'єра. У-ля-ля.
Включена.
О! Мистецтво. Включилась гітара, ми всі це почули. Yes. Yeah. Угу. Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. М. Скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом. М. Скажу, що на душі моїй. Я наче вільна, жити довільно мала би собі, навколо лиш рамки. Хто їх поставив, сама чи мені? Все так, як в музеї, людей мільйони, багато проходять повз, відбиток на мені залишить лиш той, хто до мене прийшов. Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй. Мені так багато фарб, мінімалісти скажуть балаган, комусь не до душі, комусь завжди я буду не така. Сперечатись на торгах, експерти будуть, чого ж я варта. Хтось мріє придбати серед чотирьох бетонних мене сховати. Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй. Мене ніхто не розуміє, значить я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я під текстом скажу, скажу, що на душі моїй. Я не для всіх, ні, але я для всіх, хто готовий бачити таку, як я. Може, я не для всіх, але я для всіх, хто поцінує. Мистецтво, мистецтво.